підсумки вже тепер шістдесятої Мюнхенської безпекової конференції, де цього разу побувало понад сто п'ятдесят політиків світу, обговорювали війну в Україні та на Близькому Сході, роль Європи у світовій безпеці та зміни клімату. Зокрема, знаємо про те, що на ній виступав і пан президент України Володимир Зеленський. Отож, далі про головне з даної конференції. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій. Доброго дня, пані Олено. Раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, вітаю вас.
Отож, будемо говорити про безпекову конференцію. шістдесята відбулася, рекордна кількість політиків була з різних куточків світу, зокрема із півдня. Якщо говорити по, будемо так, знаєте, аналізувати з тих заяв, що звучали на конференції і що є станом на сьогодні, що вже зроблено станом на зараз. шістнадцятого лютого почалася ця конференція з обговорення американськими дипломатами зовнішньої політики США. Йшлося також і про політику стосовно України. Представник Держдепу в коментарі Суспільному розповів, що в Білому домі на даному, на даний момент немає плану Б для України. Йдеться про те, що конгресмени все ж мають проголосувати за законопроект, який міститься шістдесят мільярдів доларів допомоги Києву. Проте більшість американців, зокрема конгресменів, цю допомогу вони підтримують. Також він додав, що цьогоріч не очікується запрошення України в НАТО. Нині пріоритетним є надання для України для її захисту коштів, для захисту від Російської Федерації. Ну, от знаєте, всі говорять про те, що це пріоритетне. З Штатів, якщо не один, то інший, незалежно від політичної приналежності, від політичної партії, таке інше, говорять про те, що українське питання є пріоритетним, про те, що маємо зробити все, аби захистити світ від агресії з боку Російської Федерації. То чому ж не роблять? Невже один Трамп? Мене просто от цікавить питання, знаєте, в чому? Питання в тому, що Трамп як кандидат, власне, його навіть не усі республіканці підтримують всередині партії, але ми бачимо, наскільки він майстерно диктує свої умови в Штатах. Трамп сказав не голосувати. Це окей, вони не голосують. Сенат проголосував, Палата представників пішла у відпустку, все, їх немає. І зараз вже Байден, ми, наскільки ми знаємо, погодився зустрітися із Джонсоном для того, аби обговорити все ж таки українське питання. То, на вашу думку, все ж таки, після оцієї безпекової конференції, чи все ж таки проголосують, чи знайдуть, і чому от настільки демократична партія, і, зокрема, Байден, виявилися слабкі в позиціях щодо відстоювання тих чи інших питань?
Ви так точно поставили запитання щодо Трампа. Справа якраз, ну, та в комунікації, що чудово. Потрібно розбиратися із метою комунікації, бо озвучувати можна все, що завгодно. Це не зовсім те, що люди кажуть, та особливо те, що кажуть політики, воно геть не завжди означає саме те, що вони сказали. Політологи прекрасно вже експертні розклали ситуацію з Трампом. Справа у тому, що на попередніх президентських виборах Трамп залежав від республіканців. У Трампа не було ані такого політичного впливу, ані такого особистого рейтингу, ані спонсорів, та, від яких, власне, він залежав для того, щоб висунутися від республіканської партії на виборах. Зараз ситуація геть інша. Зараз республіканці залежать від е, Трампа. Е, якщо Трамп скаже своїм виборцям не голосувати за конкретного конгресмена чи сенатора, е, ці, е, попри те, що вони республіканці, та між собою, е, знайдеться альтернатива. Ну, тобто ці люди мають бути свідомі того, що конфлікт із Трампом для них означатиме, для них означатиме кінець політичної кар'єри.
Угу.
Така сама ситуація і зі спікером Джонсоном, так? Наразі він не може, він і радий би поставити на голосування це питання допомоги Україні і Ізраїлю, саме тому, що допомога Україні йде в пакеті з допомогою Ізраїлю, а християни республіканці дуже підтримують і дуже критикують республіканців за те, що вони недостатньо допомагають Ізраїлю. Тобто для е, виборців на місцях те, що не проголосована допомога Ізраїлю, це привід не голосувати за республіканську партію чи за цього конкретного конгресмена. Але втім то річ, що піти зараз е, проти Трампа, це означає е, поставити хрест не просто на своїй посаді наразі, да, після виборів, які відбудуться вже в листопаді. Для нас це таке віддалене політичне майбутнє. Для Джонсона, який двадцять років будував свою політичну кар'єру, листопад ближче, да, і розуміння того, що для нього в листопаді може постати крапка, і все, що він робив, там, як він зі своєї приватної школи готувався до блискучої політичної кар'єри, завершиться перемогою Трампа на виборах. Ну, ми маємо бути свідомі того. І зараз е, ситуація е, зовсім інша, не така, як була на попередніх виборах е, президентських в Сполучених Штатах Америки. І Трамп, який балотувався тоді, це не Трамп, який балотується зараз. У нього е, зовсім інший політичний вплив. Та? Ну, от найточніше, тоді він залежав від республіканської партії, зараз республіканці залежать від нього. Тому е, Знову ж таки, ми в ситуації патовій, та, Джонсон намагається поставити це питання на голосування, але при тому не залишити на цьому питанні своїх о, відбитків. Ну, тобто мають е, зорганізуватися демократи, назбирати голоси, зробити все так, наче у Джонсона просто не було вибору, окрім як це питання проголосувати. Він не може бути ініціатором цього питання.
Mm.
Тому що окрім оцієї зовнішньої комунікації, та, яку ми бачимо ем, з екранів телебачення і під час публічних виступів на тій самій Мюнхенській конференції, та, є ще внутрішні комунікації, міжпартійні внутрішні комунікації. І ви ж чудово розумієте, що досить часто не просто ці тези, які озвучуються одне одному в особистих розмовах, не повторюються з високих трибун. Да? Дуже часто ці тези суперечать одна одній. Слухайте, не варто далеко ходити, згадайте міністра іноземних справ Німеччини, якщо не помиляюся, який нашому Дмитрові Кулебі та нашому міністру закордонних справ радив у перші дні повномасштабного вторгнення потерпіти, та, бо це все закінчиться за три дні, тому що Росія візьме Київ за три дні. Ми ж чудово розуміємо, що на німецькому національному телебаченні він не міг озвучити таку позицію. Але це не означає, що німці не були прихильниками такої позиції. Тому я би не особливо довіряла, тому що звучить на, з високих трибун, на публічних заходах. На зазвичай кінцева мета таких виступів – зірвати аплодисменти і отримати заголовки в важливих світових виданнях, а не вирішити питання, на жаль.
Дійсно, це і бачимо, особливо зараз із уст, власне, різних посадовців Сполучених Штатів Америки. Як би не здавалося це дивним, але дійсно їхні от слова, те, що зараз говориться, роз, розходяться із, власне, із тими діями, що відбуваються в самих Сполучених Штатах. Якщо говорити за Європу, то також обговорювалося безпосередньо пакет допомоги у п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу, на що вони будуть спрямовані. Я нагадаю нашим телеглядачам, що це розбити цей пакет допомоги, щоб не думали, що це нам дають разово, на щось. Ні, це конкретні гранти, програми, кредити і таке інше, і вони розбиті на декілька років. І знаєте, це також, в принципі, це досягнення для України, дякуємо, що дали і все інше. Але зараз у світі є дуже багато тих різних заморожених російських активів, які заморожувалися різними країнами. І Україні, якби їх передали, власне, і це було би справедливо для України, тому що є агресор, який завдає отих тої шкоди, і Україна могла би обійтися без грантів і різних кредитів, але, на жаль. Але є вже перша справа щодо цього, це, до прикладу, нещодавно США вперше в історії передали Естонії конфісковані російські активи, які будуть спрямовані на підтримку України. Так, заступниця генерального прокурора, прокурора США і генеральний секретар Естонії сімнадцятого лютого на Мюнхенській конференції з безпеки оголосили про проведення переведення п'ятсот тисяч доларів з конфіскованих російських активів. Гроші були конфісковані у справі про мережу незаконних закупівель високоточних верстатів для В П К Російської Федерації. Пані Олена, на вашу думку, чи зрухає оця от перша справа, тому що завжди так, знаєте, одна країна дасть, і тоді всі інші отак вже іде якимось таким комом. Чи оця от справа п'ятсот тисяч доларів ніби не такі великі гроші, порівнюючи з тим, що є за кордоном отих заморожених активів? Чи буде зрушення справи от передання тих російських активів і коштів для України в подальшому, на вашу думку? Чи все ж таки на цьому все, дали невеличкий шматочок і далі чекаємо?
Стів Джобс, здається, в своїй легендарній лекції для американських студентів казав, що є точки, які можна побачити тільки ретроспективно, так, коли ти дивишся назад. От споглядаючи, дивлячись назад, да, ретроспективно на Мюнхенську конференцію з безпеки, коли Путін виступив зі своїм, зі своєю програмною промовою про те, що росіянці не готові миритися із тим порядком світовим, який наразі е, усталений, так, йому тоді ніхто не повірив, ніхто не всерйоз до цього не поставився.
Угу.
І як бачимо через роки, да, дивлячись на це ретроспективно, Путін не жартував. Він мав на увазі те, що він мав на увазі. Боюся, що така ситуація буде і з його інтерв'ю, так, оцим крайнім, ой, дай Боже, не крайнім, а останнім його інтерв'ю. Він не має наміру зупинятися, так? І росіянці не мають наміру зупинятися. І е, я думаю, що Європа абсолютно цього не свідома, попри те, що вони публічно декларують, да? Так само, як і у нас можливість повномасштабного вторгнення, згадайте, да? Обговорювалася максимально інтенсивно напередодні повномасштабного вторгнення, але ще двадцять третього лютого більшість із нас там спокійно готувала вечерю та, і вкладалася спати, не підозрюючи, що на завтра життя розділиться абсолютно на до і після. От наразі на Берлінському кінофестивалі показали нашу українську документальну стрічку, не пам'ятаю прізвище і не хочу помилитися, коверкаючи його, та, нашої режисерки, там, де півтори години перехоплених розмов орків з їхніми орчинями і орченятками, там, де вони обговорюють, як класно українців вбивати, і мамашки з дружиноньками дають своїм коханим поради, що, мов, давай, кайфуй, якби у мене була така можливість, я б теж від цього кайфувала.
Угу.
Вони не люди. От, власне, європейці так намагаються за вуха притягти і поставити режисерці питання щодо того, А як добралися ці розмови? А чому от саме їх було обрано? Тобто у них в свідомості не складається, що це насправді позиція росіян по відношенню до українців. І що коли вони кажуть про денацифікацію, то вони розуміють денацифікацію як розстріл беззбройних жінок і дітей, та, які просто зустрілися їм дорогою. Вони намагаються, оскільки у них такого досвіду немає, та, так само, як у нас двадцять третього лютого такого досвіду не було. У нас було вторгнення на Донбасі, але ми уявити собі не могли, да, що вони почнуть гатити ракетами по Харкову, по Дніпру, по Одесі, да, і тим паче по Києву. Ну, це було неможливо собі уявити. От оскільки у них такого досвіду немає, вони намагаються собі це раціоналізувати. Так?
Угу.
Що ці розмови змонтовано, що їх вирвано з контексту, що їх насправді меншість, що це не типові розмови, що їх спеціально так дібрано для емоційного ефекту тощо. З державами щодо повернення цих росіянських активів така сама ситуація. Справа в тому, що у кожної держави різний досвід конфліктів в тому числі. І з одного боку, так, те, що росіянські активи арештовано і ну, виплачуються компенсації та Україні, з одного боку це прецедент так робити, а з іншого боку, враховуючи, що у всіх різний досвід, всі приміряють це на себе. Да? А чи не доведеться потім арештовувати їхні активи і компенсувати ті збитки, яких вони завдали своїми конфліктами? І ці наративи, подивіться, дуже активно качає, качають росіяни. Що вони почали одягати на голову американцям, перепрошую за ненаукову мову, та як тільки американці почали активно висловлювати свою позицію по Україні.
Угу.
Їм почали згадувати Афганістан, Ірак, та, В'єтнам, все, що тільки було в їхній історії. Тому я би була обережна із цим оптимізмом, саме тому, що та, ну, ми все міряємо по своїх лекалах, виходячи зі свого досвіду. Для нас це очевидно, що так правильно. Для нас це зрозуміло, тому що в нашій ситуації це єдиний справедливий шлях. А у них може бути геть інший власний досвід, да, і тому геть інші міркування щодо цього, що б вони публічно не озвучували.
Пані Олена, от дійсно, чи прокинувся Захід, на вашу думку, взагалі від оцієї такої омани, що Путін до нього не дійде, от, власне, Німеччина, так? І під час цієї конференції безпекової також були підписані безпекові гарантії разом пізніше потім ще із Францією, так? І Німеччина неодноразово звучить у заголовках різних ЗМІ, і безпосередньо як країна, яка постійно надає нам певний вид озброєння, певні арт, артснаряди, певні амуніцію і так далі, все, що необхідно для, наш, для нашого війська безпосередньо, те, що є. Раніше такої активності не було. Зараз ми бачимо, що Німеччина дійсно посідає чи не перше місце у допомозі Україні. І якщо подивитися на позицію інших країн, Данія аналогічно, от безпосередньо їхня прем'єр-міністрка, якщо не помиляюсь, також заявила про те, що вони мають надати також для України необхідне е, спорядження, так, і військову різну амуніцію і артснаряди аналогічно. І, що також мене дуже здивувало, знаєте, коли шукали в попелі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, і коли Залужний говорив про певну кількість снарядів, говорила, де ми знайдемо. І отут от на прес-конференції пройшло не так багато часу, та немало не багато, але от Чехія, Петр Павел заявив про те, що Прага знайшла за кордоном сотні тисяч снарядів для України. Півмільйона, півмільйона сто п'ятдесятип'ятиміліметрових та триста тисяч сто двадцятидвохміліметрових калібрів артснарядів. Можливо, дійсно таким чином, і знаєте, питання ще в тому, що саме, от, до прикладу, якщо взяти Чехію, саме зараз вона взяла і от знайшла.
Угу.
Не було, не було, аналогічно і Греція також. І ще що варто додати, вона сказала також, зокрема, президент Чехії зазначив, що вони зможуть передати їх в Україні, це займе декілька тижнів, але потрібна фінансова допомога від Штатів, Великобританії і Німеччини аналогічно. Тобто, знову ж таки, питання коштів, аналогічно, як і з Грецією. Тобто, знаєте, таке складається враження, що коли вигідно, Європа готова надавати, а якщо ніхто не буде компенсовувати і переозброїти ту чи іншу країну, то вони скажуть, що в них немає.
Да, з точки зору комунікації, правильно ви сказали, не могли знайти снаряди, а тепер знайшли, та, але справедливості заради фраза звучала так: снаряди знайшли, залишилося знайти гроші. Тобто в, смисл в тому, що їх що так, що так у нас поки що не буде. Да? Для них це там питання вигоди якесь, для нас відсутність снарядів. Я просто не, я не люблю це коментувати, тому що я не воєнний експерт, але там, можливо, інакше би склалася ситуація в Авдіївці, якби принаймні снарядів наших військових було стільки, скільки їм було потрібно, а не рівно стільки, щоб просто триматися ці два роки.
Угу. Так.
Ну, ми ж добре це розуміємо.
Угу.
Щодо заяв, які наразі лунають, а раніше не лунали. Я крамольну річ скажу, але скажу, тому що, ну, мені здається, що важливо розуміти, яка ситуація насправді, а не що ти про неї думаєш.
Я запитую своїх студентів, кажу, розумієте, що раніше, там в якомусь сімнадцятому сторіччі, для того, щоб масифікувати людей, їх потрібно було в натовп зібрати в одному місці. Ну, от прям знайти, зібрати, зігнати. Наразі ви масифікуєтеся самостійно через TikTok. Ну, на що ви робите, на що ви знімаєте ці тренди? І студенти мені відповідають, ну, тому що ти бачиш, що в когось залетіло це відео, і ти собі знімаєш таке відео, сподіваючись, що і твоє залетить. В світовій політиці, на жаль, так само є тренди. Коли підтримка України стала світовим трендом, і це почало приносити бенефіти політичні, публічні, да, медійні, почалася оця ланцюгова реакція, да, коли все більше країн, все більше політиків і все більше лідерів почали цю підтримку публічно висловлювати. І, на жаль, та, ну, я би хотіла вірити і думати, і приємно, мабуть, думати, що це тому, що вони всі прозріли, зрозуміли реальні загрози і очікують, що якщо, не дай Боже, та Україна впаде, то наступною буде Польща, а далі Німеччина, і е, Путін дійде там, да, вплавь, допливе до Каліфорнії. Але е, більш е, раціональною і вірогідною виглядає версія, та, що політики почали експлуатувати цю тему, не надаючи реальної допомоги, як ви бачите, та, тому що зараз це дає політичні бенефіти. От і все.
Зрозуміло, що про ще одну зустріч, зокрема Дмитра Кулеби, та е, з, з, він зустрівся зі своїм китайським, власне, колегою Ван Ї. Е, і, зокрема, останній зазначив, що він не надає, е, не передає летальну зброю в райони конфлікту або сторонам конфлікту. Е, Знаєте, не дивлячись на те, що знаємо про те, що Російська Федерація і Китай досить таки тісно співпрацюють, в них один пояс, в них один шлях, в них там знижки скажені на газ і все таке інше. І от такі зустрічі, питання навіть не в тому, там, що між е, Китаєм і Росією, е, це покаже час, і, власне, ми бачимо, що там є. Е, Якщо говорити за зустрічі української сторони з Китаєм, от такого от формату, чи дійсно варто пробувати спілкуватися з Китаєм, чи дійсно варто пробувати знаходити оті мости якісь? Тому що Кулеба заявив, що Китай є стратегічним партнером для України, що Китай завжди там був хорошим другом для України і таке інше.
Боже, який складний сьогодні ефір. <laughs> Я коли чую Китай, Дивіться, справедливості заради, да, я не дипломат. Я, тим паче, я не є чинним співробітником ем зе ес, я не можу знати, які плани у ем зе ес щодо Китаю. Але що я бачу як комунікаційник, так протягом всієї каденції пана Зеленського це якась ідея фікс щодо того, що Україні потрібні, ну, дуже міцні якісь партнерські взаємовідносини із Китаєм. Пам'ятаєте, коли Арахамія, коли у нас тут повним ходом йшла декомунізація, да, і перейменували вулиці, там нарешті почали зносити ці пам'ятники комуністичної влади. Арахамія, цілий голова в фракції «Слуга народу», да, президентської фракції, вітав очільника Китаю там із якоюсь річницею Китайської комуністичної партії.
Угу.
Ну, розумієте, да, дисонанс. Тобто оцей е, якийсь жвавий, ну, не дуже зрозумілий е, широкій громадськості інтерес до Китаю і абсолютно упевненість у тому, що з Китаєм не можна сваритися, та, при тому, що, ну, він, м'яко кажучи, е, не дуже лояльним до нас є. Позиція того самого президента, який, згадаєте, як достатньо критично висловлювався, коли журналістка британська зробила провокацію щодо того, що Україна не дуже вдячна британцям за ту допомогу, яку Британія надає, так типу з кулуарних розмов, і президент так саркастично, публічно, да, висловився, що, ну, напевно, ми будемо зранку прокидатися і дякувати, якщо британцям здається, що ми недостатньо їм дякуємо.
Угу.
Враховуючи, яку позицію Британія займала до повномасштабного вторгнення, як вони проявили себе під час повномасштабного вторгнення, так, і скільки вони роблять для нас наразі, ну, досить дивною видається е, ну, така дещо зневага, да, з точки зору дипломатії. І такий пієтет до Китаю, який, м'яко кажучи, не хоче мати з нами нічого спільного і цілком відкрито підтримує росіянців. Тут питання вже не просто в тому, що вони там не готові брати участь в обговоренні українського мирного плану, да, цей план президента Зеленського щодо миру в Україні. Вони зайняли позицію нашого ворога, ну, цілком очевидно. Мені здається, що не треба бути, ну, там, великим філософом для того, щоб зрозуміти, що друг твого ворога – твій ворог. Тому мені цю ситуацію коментувати складно.
Угу.
Але е, боюся, що Китай наразі е, і позиція, яку Китай займає зараз, це та славнозвісна промова Путіна На Мюнхенській конференції з безпеки. Наразі, думаю, що навіть не росіянці при всій їхній людожерськості головна загроза світовій безпеці, а Китай, який, вочевидь, з того, як він поводиться, геть не влаштовує той порядок, який наразі в світі існує. А яким способом комуністичні режими починають наводити лад, та, і встановлювати порядок, який їх влаштовує, я думаю, що в Україні, яка була під радянською окупацією, пояснювати немає потреби. Масштабуйте тепер це просто на весь світ.
Ну так, ми вам дякуємо на цьому, пані Олено. Відпускаємо вас, можете видихати. Отож, Олена Морозова, кандидатка науки з соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого